Священник Олександр Адріанов, настоятель Трьохсвятительського храму Нижньотуринського заводу Єкатеринбурзької єпархії, був ревним і гідним пастирем. Він багато потрудився як законовчитель, член різних комітетів і товариств. Все його життя було сповнене служіння своїй пастві, діяльної любові до ближніх. Восени 1918 року на Середньому Уралі точилися активні бої між Білою і Червоною арміями. Нижньотуринський завод і його околиці перебували під владою більшовиків. Вони жорстоко поводилися з місцевим населенням, зокрема і зі священниками. У зв'язку з вбивствами декількох священнослужителів більшість тих, хто залишився, залишили місця свого служіння. Єдиним, хто продовжував служіння на своїй парафії, звершуючи всі належні богослужіння та проповідуючи, був отець Олександр Адріанов. 8/21 листопада отця Олександра було заарештовано просто у храмі під час святкового богослужіння. Його відвезли на станцію Вия, яка знаходилася недалеко від Нижньотуринського заводу. 12-25 листопада отець Олександр був розстріляний. За свідченням Шипіцина, колишнього червоноармійця, учасника розстрілу, коли туринського попа Адріанова вели на розстріл, він твердив: «Господи, помилуй, Господи, помилуй мене, грішного». Тихо так, напівпошепки. Тіло отця Олександра було знайдене через 5 днів, трохи присипане снігом, зі схрещеними на грудях руками.